Щорічно тисячі дітей в Україні потерпають від різного виду насильства або стають його свідками. Не радує статистика і по Житомирській області.
За півтора року від кримінальних правопорушень в області потерпіло п'ятсот дітей, вісімдесят з яких від сексуального насильства, ще вісімдесят сім вчинили злочини. Слід зазначити, що більшість кримінальних правопорушень, внаслідок яких потерпілих, потерпілими є діти, носять латентний характер.
Часто саме діти стають єдиними свідками злочину, тож мають давати свідчення. Аби за таких обставин їх не травмувати, використовують модель «Барнахус». Центр з таким принципом запрацював у Житомирі.
Our dream is that children are safe, that children are loved, and children can grow up in the families that they deserve.
Наша мета – зробити всі умови для того, щоб наші діти виростали в щасливих сім'ях, щоб вони були здорові та виховувались в любові.
But we also know that there are times when children face violence and that children need help.
Доволі часто діти переживають насилля або є свідками жорстоких подій. Саме тому ми сьогодні відкриваємо центр Барнахус у Житомирі.
And this is where a project like Barnahus and a place like Zhytomyr is a place that makes sense.
Ми поїдемо, побачимо на умови, які створені безпосередньо у нас в Житомирі. Ми так привідкриємо завісу, але це буде центр буде безпосередньо в Житомирі. Ми побачимо умови, в яких, які, які будуть надані для, для діток. І, власне кажучи, від сьогоднішнього дня вже буде працювати центр Барнахус на Житомирщині, і можна буде користуватися послугами цього центру.
Житомирщина – один з одинадцяти регіонів, на території яких впроваджується даний пілотний проєкт. Наразі в Україні функціонує вже шість таких центрів, зокрема у Києві та Вінниці. У нашому місті для його роботи обладнали чотири кімнати.
Центр створений для того, щоб мінімізувати травматизацію, повторну травматизацію дитини. Тому ви бачите, яка кімната обладнання для опитування, кімната обладнання відеокамерами, дві відеокамери. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу так має бути. Тобто весь процес опитування дитини, він може тривати в середньому десь так, в залежності від ситуації і від віку дитини, десь біля години, більше або менше. Здійснюється запис, ті питання, які будуть сформульовані для нашого психолога слідчим, вона має всі опрацювати із дитиною і її не травмувати.
За принципом Барнахус – дитина у центрі. Її допит має відбуватися у дружньому середовищі та в одному місці, аби не доводилось тривалий час проходити різні структури у рамках кримінального розслідування.
Так, технічні можливості центру дозволяють проведення дистанційного допиту дитини слідчим суддєю під час досудового розслідування, А також проведення впізнання і слідчого експерименту. Відповідне обладнання від і облаштування центру дає змогу проводити судово-медичні експертизи, дає змогу проводити судово-психологічні експертизи за матеріалами відеозапису допиту дитини в проведенні подальших слідчих дій без її участі взагалі.
Усі працівники центру, психологи та представники кримінального блоку пройшли відповідні навчання та тренінги, аби діяти за моделлю «Барнахус». Якщо дитина стала жертвою або свідком насильства, варто телефонувати на лінію сто два. Надалі відбудеться відповідна координація. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.